Василь Стус зі збірки "Вода". Сховатися од долі не судилось. Ударив грім, і зразу шкереберть пішло життя, і ось ти все, що снилось, як смерте існування й життя смерть. Тож іспитуй, як золото, на пробу коханих, рідних, друзів і дітей, а чи підуть крізь сто своїх смертей тобі услід, а чи твою подобу збагнуть бодай в передкінці життя, чи серцем не жахнуться ото знобу на цих всебідах? О, коли б знаття! Та відчайдушно пролягла дорога несамовитих, світ весь на вітрах. Ти подолала, доле, слава Богу, на хижім вітрі чезне ниций страх.